Потім з цим жити, тому що життя розставить все по своїх поличках. А ну, особисто моя мотивація була, ну, це то, що мій брат-друг стоїть там, ну, а я чим я кращий, що я <laughs> тут можу сидіти і, і розпивати алкоголь і тому подібне. Ну, треба разом всім встати, закінчити це все, і, і тоді буде мир. Тому що доки кожна сім'я не відчує е, біль втрати, до тих пір нічого не закінчиться. Це має зрозуміти кожна людина.
Ти втратив когось на фронті з близьких?
Ну як з близьких? З друзів, з побратимів, та? Багатьох, та.
Багато було їх. Скажи, будь ласка, на своєму досвіді, особисто тобі, чи було важко перелаштувати?